Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Mamyn investor. І сьогодні ми зануримося на тему веб три геймінга, яка завойовує світ криптовалют знову. Розповім вам про гру, на якій мені вдалося заробити шістдесят доларів за три дня, без вкладень. Це Captain and Company, гра, де ви можете накопичити поінти Бласта, який недавно вийшов в майнет і в травні планує випустити свої токени. Але якщо ви не хочете чекати, існує можливість конвертації в токени КАІ. Грати можна як капітаном, але для цього потрібно купити N F T корабль і керуючи ним. Звичайно, тут більший ризик, але вищий потенціал заробітку. Але можна грати і безкоштовно, що робив я, приєднавшись до команди іншого капітана. Вам доведеться заряджати гармати і відбиватися від ворожих кораблів. За три дні гри по двадцять-тридцять хвилин на день я заробив шістдесят доларів. І планую в подальшому купити свій власний N F T корабль. Гра доступна на телефоні, так і на комп'ютері, але моя порада грати краще на комп'ютері, можна і не скачувати, грати прямо в браузері. Тема веб три ігор знову набирає оборотів, і на ній дійсно можна непогано заробити, не тільки граючи в ігри, але й інвестуючи в монети інших ігор. Також багато веб три ігор запустили зараз свої тестнети, можна стейкати монети, все для майбутніх нагород. Про все це ми розказуємо в своєму каналі, так що не забудь підписатися. Дякую за увагу і до скорих зустрічей.